Жіноче осіннє взуття, Швейцарія, крем плюс екстра сорт. Демосезон ще, можна так сказати. Дивимось. Ось така моделечка новесенька, ви бачите, легесенька, колір дуже приємний.
Реклама на МФМ.
Під замш, 36 розмір.
Затишне м'ясо комбінат запрошує на роботу готувачів фаршу, формувальників ковбасних виробів, термістів, операторів лінії ковбасних виробів, слюсарів-ремонтників та багато інших фахівців.
В лоті 20 кілограмчиків. Коштує 7 євро за кілограм. Наступна моделька, 40 розмір. Ось такі ботиночки. Тут суто жіноче взуття.
Пропонуємо стабільну зарплату, чудовий колектив і можливості для розвитку.
Далі йдемо.
Деталі за телефоном 067 250 60 81.
Шкіряні ось такі.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на oip.com.ua.
Тракторна підошва.
Охорона юрисконсульство ОІП.
Розмір не пише. Мені здається, великий розмір. Не важкі вони.
Мене скоріше, я працюю, ти сиди, відпочивай.
Йдемо далі. Ось така моделька. Каблучок. 38 розмір. Стан ідеальний. Це крем плюс екстра сорт. 6500 гривень коштує 20 кілограмчиків.
Реклама на МФМ.
Дивіться.
З питань розміщення реклами телефонуйте 050 343 03 44.
Крутезні, стильні. Пише, що розмір 6. Не знаю, який це. Ось така моделька. Так. Ботиночки ось такі. Дивіться, який стан. Це крем плюс екстра сорт. 40 розмір. Не важкі. Вау, всі дуже гарні. Дивіться, з квіточками. Тракторна підошва. 39 розмір. Прикольні. Також хочу сказати, що якщо ви купляєте лот, то все взуття, яке було на відео, так воно вам і приходить. Всі модельки, які є на відеоогляді, вони так до вас і приходять. Це 37 розмір. Легесенькі. Наступна моделька. Дуже гарна, дивіться, який стан. Крем плюс екстра сорт на підошві. Підошва в гарному стані. Дефектів я не бачу. 39 розмір. 7 євро за кілограмчик коштує це взуття. Дивіться, яка краса. Суто на осінь. 38 розмір. Далі ось така моделька замшева з рюшечками, каблучок невеличкий, 39 розмір. Також все в гарному стані.
Наступна моделька. Ось така. Ботиночки. Шкіряні. 38 розмір. Дивіться, яка підошва. Стан шкіри гарнесенький. Кількість цього взуття обмежена. Цього взуття не дуже багато. Це суто жіноче взуття осінь. Зараз якраз йде сезон. Взагалі новесенькі, бачите ви. Пише 8 розмір. Замшеві, не важкі. Ще, дивіться, також новесеньке все. Дуже гарні. Розмір 39, шкіряні. Ось така моделечка. В лоті 20 кілограмчиків. 6500 гривень за цей весь лот. За це все крутезне взуття. Дивіться. 38 розмір. Шкіряні. Наступна моделечка коричневого кольору з вставочками. Дивіться. Неважкі, 40-й розмір. Ось такі ботиночки для наших дам. Йдемо далі. Шкіряні, каблучок. Дивіться, вони новесенькі.
FM. Radio.
Просто легесенькі. Гарна моделька. Високі тут також, дивіться, ось такі ботиночки є. Шкіряні. 38 розмір. Дивіться, все в гарному стані. Взуття повністю відповідає сорту. Сорт крем плюс екстра. Далі ось така шкіряна моделечка. Шкіра дуже на вигляд приємна виглядає. Пише 6 розмір. Ось така. Наступна ось така моделька замшева на танкеточці. Легесенька, 39 розмір. Пише. Це Швейцарія. Крем плюс екстра сорт. Жіноче демісезонне взуття. Дивіться. Шкіряні. 37 розмір. Не важкі. Так. Наступна моделька йде у нас. Ось такі ботиночки. Острий носочок, замшеві, шпілечка. Темно-синього кольору.
І остання моделька цього лоту. Ось такі ботиночки на шнурочках. Каблучок. Підошва ідеальна. 40-й розмір пише. 6500 гривень за 20 кілограмчиків взуття крем плюс екстра сорт. Чекаємо ваших замовлень.